На 2 кілометри можуть дивитися, проглядати рух ворога і, відповідно, фіксувати, ну і знищувати, звичайно, цього ворога.
Лучанин Віталій Іваницький показує оптичний прилад – тепловізор, який допоможе військовим бачити ворога вночі. Каже, за 4 місяці його родина та друзі зібрали 308 тисяч гривень та закупили військове обладнання.
Ми придбали дрон Mavic 3. До нього, до дрона, систему скидування гранат з дрона. Це дві такі системи, два тепловізори, оптико-електронний комплекс контрбатарейної боротьби для нашої артилерії. І на залишок коштів придбали два біноклі.
Усе це від своєї родини та друзів Віталій Іваницький передав військовим 14-ї бригади. Боєць на псевдо «Док» каже, безпілотний літаючий апарат – незамінний інструмент для розвідки.
З самого початку війни користуємося. Одна пташка живе на полі бою 2-3 доби. Кожна така, хоч і на вигляд маленька дрібниця, але вона врятує не одне життя. А життя це дороге, тому що це воїн, захисник України, герой України. Потрібні все-таки тепловізійні пристрої для того, щоб можна було роздивитися більш ночі, тому що привикли лазити ночі.
Лучанин Віталій Іваницький сказав, що до збору коштів долучились понад 150 людей з усієї Волині та з-за кордону. Більша частина благодійників – пенсіонери.
Хлопці на передовій це мотивує, це допомагає розуміння того, що вони не самі, що за спиною є люди, які про них пам'ятають, які дбають, які допомагають. Звісно, вдячні ми будь-якій допомозі.
Усі прилади якнайшвидше передадуть воїнам на передові позиції, сказала Оксана Ткачук. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.